Привіт, мене звати Kostiantyn Pidhornyi, я трейдер-інвестор зі стажем уже більше дев'яти років. Сьогодні я вам розкажу про класну технологію, як заробляти сорок шість відсотків на рік без ризику. За основу ми беремо книжку, яка вважається основою основ фінансової грамотності «Найбагатший чоловік у Вавилоні», та виймаємо з неї два основних принципи. Перший принцип – відкладайте щонайменше десять відсотків всього заробленого доходу, неважливо, що це – робота, бізнес чи інвестиції. І друге – примусьте свої гроші працювати, користуючись часом і складним відсотком. Я пропоную інвестувати у фондовий індекс ес енд пі п'ятсот. Фондовий індекс – це певний кошик з акцій найкращих компаній певної країни. У ес енд пі п'ятсот входить п'ятсот найбільших компаній, які ви знаєте: Facebook, Microsoft, Boeing, Caterpillar і так далі, Apple та інші. Якщо ми дивимося за останніх п'ять років, як змінювалася ціна на фондовий індекс ес енд пі п'ятсот, то ми бачимо, що вона за цей час зросла на шістдесят дев'ять відсотків, незважаючи на ковід, який стався з нами у дві тисячі двадцятому, і незважаючи на рецесію, яка або вже наступила, або скоро наступить, е, у світі. Е, тому що зараз індекс знаходиться на мінус сімнадцять відсотків від початку року. Це дуже багато, якщо дивитися порівняно з іншими періодами. Але незважаючи на це все, ми маємо середньорічний дохід майже чотирнадцять відсотків. Це краще, ніж будь-які банки, це теж у валюті і це краще, ніж нерухомість. А також, е, фондовий індекс ес енд пі п'ятсот набагато краще, ніж багато з яких бізнесів, тому що зараз ви розумієте, що, е, якщо ви маєте нерухомість чи бізнес і ви прив'язані до нього територіально, то з фондовим індексом ес енд пі п'ятсот у вас такої проблеми немає. Ви можете переїжджати між містами, країнами, і на вашому брокерському рахунку, куди ви інвестуєте, в індекс ес енд пі п'ятсот, він завжди буде з вами, і ви можете завжди зафіксувати прибуток і вивести гроші тоді, коли вам це потрібно. Якщо ми подивимось на більш широкий проміжок часу, наприклад, десять років, то ми побачимо, що індекс ес енд пі п'ятсот має ще більший відсоток прибутку щороку. В середньому це двадцять два з половиною відсотки річних. Якщо ми подивимось на зростання фондового індексу за весь час, коли він був придуманий аналітичним агентством Standard енд Poor's з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, ми бачимо ось такий от графік зростання. Криза двохтисячного року, криза дві тисячі восьмого року все одно завершувалася невпинним зростанням фондового індексу. І ось такий швидкий був, е, зрос-, зрі-, зростання після падіння у дві тисячі двадцятому на ковіді. Чому фондовий індекс ес енд пі п'ятсот являється найкращим, на мою думку, і найкращим, у що можна інвестувати? Я вважаю, що це найнадійніший інструмент у світі, в який можна інвестувати, і він нам забезпечує цілеспрямоване поступове зростання. За рахунок чого? Справа в тому, що фондовий ринок Америки є найбільшим у світі, і там зосереджені найбільші і найкращі компанії. Друга причина в тому, що ці компанії в індексі не втрачають своєї якості. Індекс не втрачає в якості. Якщо у якихось компаній, які знаходяться на останніх місцях індексу, справи йдуть погано, вони випадають з індексу і на їх місце приходять нові компанії, так як, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, у січні, до фондового індексу ес енд пі п'ятсот була включена компанія Tesla після дев'яти років свого існування. Ще одна важлива причина – це те, що центральні банки навчилися виводити країни з кризи, друкуючи гроші і роздаючи їх людям, простими словами. Якщо люди отримують ці гроші у вигляді дешевих кредитів або допомоги соціальної, вони або напряму інвестують у акції, що викликає їх зростання на ринку, або купують товари і компанії, які виробляють ці товари, наприклад, Apple, який виробляє айфони і додатково продає їх, зростає в ціні, тому що продає більше, заробляє більше. Але є проблема. Якщо інвестувати просто у фондовий індекс ес енд пі п'ятсот, ви стаєте тим, хто тримає індекс. Так само є проблема у тих, хто тримає біткоін, чи тих, хто тримає акції, портфелі. Ви не можете користуватися складним відсотком. Уявіть собі, ви купили біткоін, і ви там, нехай за якийсь рік там часу він виріс на десять тисяч доларів. Ви купили по двадцять, він виріс до тридцяти. Ви вірите в те, що він буде зростати далі, але хочете зафіксувати прибуток. Ви його продаєте по тридцять, фіксуєте плюс десять тисяч, і що робите далі? Ви знову купуєте один біткоін, але вже за тридцять тисяч доларів. Фактично, у вас весь прибуток інвестується в ту саму кількість монет, тому складним відсотком ви тут скористуватися не можете. Та сама проблема з акціями і фондовими індексами. Але є рішення. Є рішення, про яке я сьогодні вам коротко розкажу. Для тих, хто не знає, що таке складний відсоток, я вам також зараз все поясню. Для початку приведемо розрахунок. Якщо ви купили десять років тому фондовий індекс ес енд пі п'ятсот і протримали його дванадцять років, то ваш капітал збільшується на двісті двадцять п'ять відсотків. Тобто ваших дванадцять тисяч перетворюється на тридцять дев'ять тисяч. Фактичний прибуток вашої інвестиції двадцять сім тисяч доларів. І ті, хто кажуть, що це дуже довго і не дуже багато, повірте мені, якби я десять років назад вклав таку суму в фондовий індекс ес енд пі п'ятсот і сьогодні отримав тридцять дев'ять тисяч на рахунку, пасивно, не приймаючи в цьому ніякої участі, я був би дуже-дуже радий. Це майже квартира за тридцять дев'ять тисяч або дуже гарна машина. Тепер про складний відсоток. Що це таке? Для тих, хто не розуміє. Уявіть собі, що маєте десять тисяч доларів на рахунку, починаєте з цієї суми інвестувати, ну, якісь варіанти, там, трейдери, торгові роботи, які приносять по п'ять відсотків щомісяця.
п'ять відсотків від десяти тисяч за перший місяць – це п'ятсот доларів прибутку. І якщо ви не знімаєте цих п'ятсот доларів, а реінвестуєте надалі, у вас уже на рахунку буде десять тисяч п'ятсот, і п'ять відсотків від цієї суми це вже буде не п'ятсот, а п'ятсот двадцять п'ять доларів. І так далі. Принцип складного відсотку – це не знімати прибуток, а реінвестувати його в розвиток. Якщо у вас маленький магазин і ви всю виручку, весь прибуток свій виймаєте і відпочиваєте на Мальдівах, ваш магазин ніколи не стане супермаркетом або мережею супермаркетів. Тому те, що ви заробляєте, треба реінвестувати в майбутній розвиток вашого підприємства, в майбутній розвиток, в розвиток вашого бізнесу та інвестицій. Саме тому через рік уже зі складним відсотком тих п'ятсот доларів на місяць перетворюється на вісімсот п'ятдесят п'ять доларів на місяць. Це не така вже прям велика різниця, але вона стає дуже відчутною, якщо часу проходить більше. Два роки, три, чотири, п'ять років і так далі. Так працює складний відсоток, Ейнштейн назвав його восьмим чудом світу. І як же нам використати складний відсоток у інвестиціях в S and P п'ятсот? Справа в тому, що ми знаємо, як подолати проблему холдерів, які не знають, як використовувати складний відсоток, якщо вони купили і тримають. Рішення є. У платформі Libertex, через яку ми займаємось трейдингом та інвестиціями, є така функція. Коли ваша угода виходить в плюс, з'являється кнопка «Реінвестувати прибуток». Те, що у вас в плюсі, ви маєте можливість на цю суму закупити додатково той самий актив, який у вас уже куплений був на початкову суму інвестицій. Таким чином ви використовуєте складний відсоток. Ви не дістаєте з іншого кармана кошти, ви берете той прибуток, який заробили, і вкладаєте його в той самий актив. Так ви починаєте використовувати складний відсоток і час у, на свою користь. Тепер, е, як на вашу думку, просто подумайте, цікаво, там можете нажати на паузу, порозмірковувати, що краще – вкласти дванадцять тисяч доларів у фондовий індекс S and P п'ятсот одразу і чекати десять років, чи вкладати таку саму суму фактично, але розбити її по місяцям на дв-, на десять років. Тобто по сто доларів на місяць планомірно щомісяця вкладати в S and P п'ятсот. Таким чином, за десять років ви назбираєте тих самих дванадцять тисяч доларів, але фактично ви ро-, розбиваєте цю суму і докуповуєте щомісяця. Ваші варіанти. Тепер правильна відповідь. Правильна відповідь, що у цьому випадку, як не дивно, але краще виходить, е, другий варіант. Він і простіший для людей, для інвесторів. Не в кожної два-, двадцятирічної і навіть тридцятирічної особи є дванадцять тисяч одразу, щоб вкласти в індекс S and P п'ятсот, щоб через десять років отримати там собі квартиру чи машину. Але по сто доларів на місяць легко, це фактично кожен може робити. сто доларів на місяць ви не помічаєте. Це один похід в магазин. І за допомогою складного відсотку ми отримаємо відповідь, що виявляється таким чином. Я на калькуляторі складного відсотку все роз-, розрахував, посилання на нього буде під відео, ви зможете самі собі робити розрахунки. Е, виходить, що у нас, е, сума на кінцевий період сорок шість майже тисяч доларів замість тих, що у нас були тридцять дев'ять тисяч, купивши на дванадцять тисяч одразу. Хоча фактично ми розуміємо, що як, чим більше ми вкладемо одразу, тим краще у нас інвестиція буде працювати. Ми купуємо на дні десять років тому, і наших дванадцять тисяч вже примножується. А тут ми купили лише на сто доларів, потім докидаємо щомісяця по сто доларів. І мало би бути гірше, але за рахунок складного відсотку через десять років маємо кращий результат. тридцять чотири тисячі прибутку замість двадцяти семи тисяч, на двадцять шість відсотків більше. І простіше для нас, легше для інвесторів. Якщо термін зменшити з десяти років, наприклад, уже до п'яти років, що більш реально нам здається, тоді вже перший варіант стає кращим, дванадцять тисяч одразу, тому що складний відсоток не встигає перегнати початкову інвестицію. Але є ще кращий варіант, який я пропоную розглянути вам і обов'язково використовувати. Найкращий варіант – це інвестувати частину одразу, шість тисяч, наприклад, візьмемо, інвестуємо одразу у фондовий індекс ес енд пі п'ятсот на десять років і щомісяця докладаємо по сто доларів. Щомісяця. Поступово, планомірно, дисципліновано. На цих сто доларів щомісяця докуповуєте індекс ес енд пі п'ятсот і також щомісяця на прибуток, який відбувається з попередньо вкладених інвестицій, ми нажимаємо кнопку в Libertex платформі у додатку Libertex «Реінвестувати прибуток». Таким чином ми включаємо складний відсоток і таким чином ми з іншої кишені додаємо щомісяця зі своїх доходів частину, хто може більше, будь ласка, хто може, скільки може. І у нас уже сума виходить набагато-набагато яскравіша. Фактично ми інвестуємо вісімнадцять тисяч доларів. Фактично, за весь цей час. Але шість тисяч одразу і дванадцять тисяч розбивається на довгий термін, який нам не так вже й помітний і не так вже б'є по карману. Але після цих десяти років ми отримуємо на рахунку майже сто одну тисячу доларів. Це вже набагато краща квартира, це вже дорога машина, і потрібно платити податок на розкіш, маючи таку машину, можна купити непогану яхту на ці гроші, побачити весь світ та здійснити безліч ваших мрій і планів. Тому я вам бажаю успіхів. Якщо у вас є якісь питання, можете їх задавати під цим відео. Наостанок хочу сказати, що стратегія є безризикованою. Ви купуєте індекс на свої гроші без кредитного плеча або, як називається у додатку Libertex, з мультиплікатором один. Тобто ви не маєте ризику втратити свій капітал. Тому що якщо ви купите, наприклад, акцію Tesla за дві тисячі доларів, а вона впаде до тисячі, ви все одно маєте акцію Tesla. Вас ніхто не зобов'язує її продавати. Докупіть. Ви маєте щомісячні доходи, маєте там якусь частину від своїх доходів, десять відсотків відклали, докупіть краще на дні. І ес енд пі п'ятсот – це все ж таки не акції Tesla, це збалансований, надійний індекс, зростання якого я вам показав на протязі багатьох років.
І наша справа – це мати терпіння, використовувати час, складний відсоток, щоб заробити собі капітал, стартовий для тих, в кого його немає, і заробити собі на ціль тим, хто цього хоче. Всім бажаю успіхів, на все добре. Слава Україні!